Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. Зараз хочу вам розповісти про ту трансляцію, яка щойно відбулася на каналі. На жаль, чомусь YouTube не записав звук. В мене було написано, що все нормально, все є, мікрофони включені, все окей, нібито все нормально, да? Але, на жаль, нічого не записалося. Я не знаю, як це пояснити, не буду розбиратися і вам просто зараз вкратці розкажу, що було в цьому діалозі. Да? В цьому діалогі ми спілкувалися з паном Олегом із Канади, і ми порівнювали Канаду і Іспанію. Канада і Іспанія, допомога біженцям в Канаді і в Іспанії. Це дуже важливо, да? От на даний момент, от ми з ним спілкувалися, от він мені розповідав, як у них відбувається це все, я йому розповідав, як у нас, так? Дуже, дуже от такі моменти, зараз стисло хочу вам розповісти, так? Що так, що не так. Да? От що мене, ну, вразило із того, що я почув із того діалогу, да? Це перше, це те, що, ну от, наприклад, от їх родина, це родина дорослих людей, у них діти, да? Вони поїхали спочатку в Ізраїль, так? Вони жили там, потім вони поїхали в Канаду, так? В Канаді ну, їх ніхто не зустрічав, ну як, ніяких соціальних організацій, як в Іспанії, такого нема. Просто не існує. Так? Їх зустрічали просто люди, греко-католицька церква, знайомі. От ті, які там їм допомагали, от ті люди їх і зустрічали там. Розумієте? Тут не так в Іспанії. Тут ти приїжджаєш, навіть раніше було, прямо з аеропорта тебе зустрічає приймаюча організація. Зараз такого нема. Зараз ти просто доїжджаєш до неї, але вони тебе зразу беруть під своє крило і тебе поселяють зразу в перший же день. Я його запитую, Олега, запитую, а ви, ну як, ну, вас поселили зразу там, чи як? Каже, хто поселили? Хто ми приїхали, просто що це люди були знайомі. І все. Ну, от вони нас взяли до себе додому і все. Тут не так. Тут тебе поселили зразу в житло. Так? Звісно, виплат тобі ніяких ніхто не дав тут в Іспанії. Отак от ти приїхав, тебе поселили в житло, дали тобі триразове харчування, якщо з дітьми, то чотириразове. У нас так було, наприклад, так? Але от люди кажуть, а виплат не дають. А те, що тобі платять за житло і за їжу, за цю, що ти чотириразове і триразове харчування. Це виплати чи не виплати? Це виплати. Так? Далі.
От він каже, що от ми приїхали, все, ми там побули і зразу почали шукати роботу. Ну, я зрозумів, що дружина знайшла роботу, так. От він знайшов, от він на плитці працює, так, от, ну, от, все нормально там, але він каже, що ледве-ледве там ми зводимо кінці з кінцями. Чому? От він приблизно там заробляє 2-2,5 тисячі доларів канадських, так? І от він каже, що от з цих грошей десь приблизно 450 ми тратимо на комуналку. Так, на комуналку. І 1500-1800 на оренду житла. Увага! 450, 1500, 1800. Так? Тепер увага, от в Севільї у нас. Я не буду говорити за Барселону, за інші місця, там, да? Все, звісно, все неоднозначно. Да? Там більше, тут менше. От я говорю за це місто, де я знаю. Да? Ось, наприклад, ми платимо 650 оренду. Раніше вона була у нас 700, зараз найменша ціна на трикімнатну квартиру 800 євро. Так? З них комуналка у нас приблизно виходить, ну, в які, звісно, місяці, бо тут тепло, да? Це там, ну, можливо, там 50-150 євро. Так? До цього додати інтернет 24 євро. До цього додати на кожну людину, плюс ще телефон. Але можна купити такий пакет, який і телефон, і інтернет зразу робить для всіх членів сім'ї. Це десь приблизно там 50 євро буде. Так? Запам'ятали. От. Вода в нас входить в комунідат, вона входить в оренду. Далі. Значить, тут у нас електрика там десь приблизно, ну, десь 100 євро в місяць, да? Але от, наприклад, за лютий я отримав, ну, точніше, за січень отримав рахунок на 200 євро. Зараз подали на субсидію, вони повинні зменшити цю виплату, вгадайте на скільки? На 80%. На 80. 80%. Розумієте? Далі, що іще? Ну, там, звісно, ну, які речі там іще, що тут треба там? Ну, їжа, там я вже не кажу, що я можу купити там кілограм лангостіносів, да, це такі величезні креветки, такі за 10 євро, або кілограм яловичини за 13 євро. Розумієте, то я куплю краще там, ну, яловичини, да. От що ще Олег говорить, от що дуже багато от приїжджають, да, І от, наприклад, мама з чотирма дітьми приїхала. Оце, що мене вразило, те, що він розповідав, да, тільки що. З чотирма дітьми мама, їй виплатили 6 тисяч євро, типа такий вступний внесок, да? І все. І далі що ти повинен робити? От все, далі шукай. От це один раз, один раз. В Іспанії, якщо тебе під крило бере організація, це не один раз, да? Це тебе ведуть до якогось моменту, щоб ти вивчив мову і почав сам шукати роботу, знайшов роботу і знайшов собі квартиру. Тут все от по такому шляху йде, розумієте? От, ну, 6 тисяч євро, от що, ну далі, ну, уявіть собі, 1500, хай беремо по мінімуму, 1500 тобі в місяць за квартиру, 400 за комуналку, хай в 400 входить інтернет, хай інше там щось входить, так, це 2000, так? Це скільки ти там просидиш? Ну, 3 місяці. Тобто за 3 місяці, якщо ти не знаєш нічого, не мов нічого, ти повинен що зробити? Ну, якби, ну, якщо ти нормально працюєш, да, от якщо ти спеціаліст, все у тебе буде класно, але за 3 місяці ти, мама з дітьми з 4, ти будеш спеціалістом? Чи от як? Ну, от я не розумів таких от речей, розумієте? Для мене це трошки, ну, трошки важко. Да? От. В даному випадку тут вже інша річ, да? От в Іспанії вже інша річ. Якщо тут соціальні, от всі соціальні моменти, вони дуже, дуже вразливі, вони дуже гострі, на них реагують всі. Так, на них реагує держава, на них реагує, тут дуже багато є соціальних програм і допомог, да? Але тобі треба знати саме головне, що мову, для того, щоб їми користуватися. Тому вони, коли ти туди заїжджаєш, вони саме перше, що роблять? Саме перше, щоб ти заспокоївся. Все. Ось вони платять тобі, от ти сиди там собі, да, заспокоюйся, ходи, дивись там ці красиві місцини. Ти не дивишся, от, наприклад, сніг, дерево, дерево і дерево. Да? Сніг, дерево, дерево і дерево. Да? Ти дивишся архітектуру, ти дивишся старовинні вулиці, старовинні якісь такі речі, які тебе якось надихають, да, там, ти зустрічаєш там якихось людей цікавих. Да? Це все от вони зараз спочатку так роблять, вони це покривають. Потім наступний крок – це вивчення мови. Ти повинен її вивчити. Все, от для них саме головне, щоб ти її вивчив. Так? Вони тебе там утримують, вони тобі дають всі блага, щоб тебе утримати там, так?
Щоб ти вивчив мову. Вивчив мову. Ти можеш підписати договір про оренду, можеш підписати договір на роботу на свою, прочитати його і підписати. Все, вони тебе можуть випускати. Розумієте, отак в Іспанії відбувається. І ще раз хочу вибачитись за те, що не було звуку. Я не знаю чому. Ну, це не від мене не залежало. Я ще потім подивлюсь, напишу, можливо, в підтримку YouTube, чому так було. От, ну, хочу вам такий короткий опис і емоції від цієї розмови. Я думаю, що ви все зрозуміли. Нехай у вас все буде добре, інтегруйтеся на цій землі. Радійте тому, що у вас є, а не тому, чого у вас нема. Нехай у вас все буде добре.